Часто їх робили не самі художники, тобто художники створювали картон, створювали цей ескіз, а роботи виготовляли для них на виробництві як художники, припустимо. Але здебільшого, ну, приблизно в той же час, коли мозаїки, наприклад, були популярними, були популярними гобелени, і їх замовляли для будинків культури, для бібліотек, для ресторанів. Це була доволі популярна форма оформлення великих інтер'єрів, тому це от монументалістика в повному розумінні слова, це такий масштаб великий, це, це узагальнення. І знову ж таки цікаво, що а, ну, часто, от які тут, а, це звернення до архаїчних форм, ну, ця мода, вона протрималася доволі довго, це те, що робив Пікассо ще і Архипенко, припустимо, в там, двадцяті роки, тридцяті роки, потім в шістдесяті, сімдесяті мода на це ж поверталася, і, і бойчукісти, не дарма ми про них згадували.
Да, я бачу, що тут такого.